Дуже цікаво складається після того, як я виклала відео, зайшла на YouTube, на свій канал, і мені там попалося відео, де розказують про Московію, про якутів, що, ну, то есть, і те відео теж було відзняте 3 числа. Ну, то есть виставив хтось його теж 3 травня. І я розумію, що це не просто так, це так робиться, це десь хтось якось откудись посилає ці енергії, ці повідомлення через людей. Це неймовірно. Мені це подобається. Я як зможу змонтувати, хоча я це не вмію робити, попробую. Ну, покажу вам те відео. Там, де люди, мабуть, просипаються в Якутії, да, і про війни. Я ж кажу, хто не дивився ці послання, які я скинула там 6 відео, да, от послання. Продивіться, напишіть свій коментарій. Напишіть, що ви про це думаєте. Ну, це просто. Це у мене до вас прохання. І ми просто після того, як ви продивитеся, ви багато чого зрозумієте. Ну, не тільки в Україні, а й росіяни. І я тільки, до речі, замітила, що я неправильно написала, писала, вернее, правильно, але чому вийшло не так, Росію, там, а чи букву неправильно поставила. Ну, те, що не додивилася, начебто. Ну, поки так, як є. Обнімаю всіх, мира і добра нам всім. І Божого благословіння. І закінчення війни.